Тільки любов може вразити любов, тільки милосердя може вразити милосердя. Краща молитва – це діло, краще діло – це життя, краще життя – це божественність. Немає жодної іншої справи, яка була би більш важливою, ніж піклування про душі. Бог любить тих, хто його любить, і навіть тих, хто не любить його, він не покидає. Бог не прив'язується до тих, хто не прив'язується до нього. Слава Богу в тому, що Він підіймає нас до своєї любові, коли ми не можемо досягти її своїми силами. Ми не можемо любити Бога, якщо не любимо своїх братів і сестер. Істина – це те, що відповідає дійсності, а не те, що відповідає нашим бажанням. Найбільша радість – це ділитися тим, що маєш з іншими. Любов до Бога має бути основою нашого життя, а все інше – лише наслідком цієї любові. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.